А ще виявляється, для того, щоб гарно виглядати, не обов'язково мати гарний смак чи вміти підбирати одяг. Одна з найпопулярніших жінок минулого століття, е, законодавець моди і краси в Америці та Європі, ікона стилю Жаклін Кеннеді користувалася професійною допомогою.
Усі її образи від туфель до капелюшків створював так званий нині персональний шопер.
Що це за професія і скільки коштують такі послуги, сніданок дізнавався.
Бізнес-леді Оксана Маріна до підбору свого гардеробу ставиться прискіпливо. Основи ділового дрес-коду вона не змінює, а от з одягом вихідного дня готова експериментувати.
Мой стиль casual, где-то ближе к спортивному. Понимая определенные тренды в моде, поняла для себя, что у меня не хватает неких определенных знаний в цветовой гамме.
Так, три роки тому Оксана вперше скористалася послугою персонального шопера. Personal shopper – американський термін на позначення особистого асистента, який супроводжує клієнта під час покупок в магазині або надає йому дистанційні консультації.
Мы созвонились по телефону, и первые ее вопросы касались того, как я выгляжу, какой цвет волос, какой цвет глаз.
Професійний шопер Катерина Орєхова за сорок хвилин телефонної розмови зрозуміла завдання і за кілька днів презентувала Оксані варіанти оновленого образу.
Прежде всего я помогаю выстраивать вот базовый и не базовый, более широкий гардероб, но чтобы он был функциональный, удобный, красивый.
Катерина запевняє, вистачає кількох зустрічей з професійним шопером, аби клієнт надалі сам розумів, що йому пасує.
Нет ничего лучше там одной примерки и прямо на клиенте, да, показывать, это вам идет, это вам не идет, вот это вот с этим. И хотя бы дать толчок, составить там два-три новых образа, он с этими покупками уходит очень довольный, вот. А дальше уже продолжает сам.
Вартість консультацій і такого дистанційного шопінгу, коли заздалегідь обговорюється бажаний одяг і модний консультант привозить його в студію, коштує від двох до чотирьох тисяч гривень. За ці гроші шопер працює з клієнтом місяць, а то й більше. Одноразова послуга обійдеться дешевше.
Есть пакет сопровождения, когда мы берем клиента и едем с ним по магазинам, стоит восемьсот гривен.
Ціна в інтернеті варіюється від двохсот до восьмисот гривень за годину супроводу. Головне – знайти професійного експерта, поради якого лишаться з вами надовго.